Добре, я свій шлях розповім життєвий. Там з тринадцятого року.
Я вам скажу, що
І от його, там же ж є, от чітко, ніхто ж це не... От, розумієте, от тут буде у нас вже така, от саме на цьому етапі, от, для людей вибору. Нічого не буду інших якихось там ярликів вішати, це більше.
на самом деле, це, знаєте, це, це печально. От я дуже мрію про те, що коли настане момент, коли ми будемо вибирати не людину по тому, що він любить свою країну, чи не любить, чи він до чогось належить, а що коли людина буде менеджером, вибачте, завод ніколи не буде працювати добре від того, якщо ним буде керувати людина, яка любить цей завод.
Печально, але насправді...
Розумієте? Хочеться вже наконець-то вибрати менеджера, щоб зрозуміти, що це прийде людина, яка буде управляти, яка розуміє, що таке стратегія розвитку, як треба діяти в конкуренції розумним, екологічним шляхом.
Законодавчо це ваше місто.
Бо це все зараз, це так, знаєте, ми вибираємо із двох зол менше, на самом деле, от якщо взяти. І дуже якось так...
Ну, з кращим.
На жаль. І, да, і, і так якось гірко, того що, але якщо, навіть якщо людини немає менеджер, ну, менеджерських навиків, то задається питання, ви зрозумієте, що треба робити? Добре, а ви знаєте, як ви це будете робити? І скільки вам треба шляху, часу для того, скільки?
Не знаю.
Два-три місяці, вивчити юриспруденцію, розробити якусь стратегію, щоб ви прийшли і сказали, люди, дякую вам за довіру, але я хочу зробити оце, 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 мені потрібно оце, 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 і через півроку буде отак от. Давайте зустрінемося через півроку, я вам розкажу, що з того вийшло. Бо зараз це, знаєте, ну так, да, ми боремося.
І тут слова Черчилля.
Ні, ну я...
Справжній політик — це той, хто має пообіцяти, що через місяць, а через півроку сказати, що це не відбулося.
Ні, ви знаєте, я вам скажу. Ні, ну, я вам скажу, що в організаторських способностях Станіславовича, то я вже розуміюся. Тобто ми вже давненько співпрацюємо, Народний рух, от, якості для Світловодська вже обрисовані, розумієте? І оці бійцовські качества у його є. То, що вони обрисовувалися в Кіровограді, да, да, опиту не, не, не хватає кое-кого, але для того і ми, старше покоління, для того, щоб йому підсказати. У його це є, у його не забереш. І все рівно ми приложимо, я не знаю, як ви, але ми приложимо багато сил для того, щоб він, скажімо, ну, всякі розстановки будуть, щоб він остався тут і довів те, що є. Тому що розробки з ним є, маємо, маємо йому підтримку, він сам допомагає, тобто є багато і по сміттєзвалищу, і по е, руху автобусів, тобто боротьба з автопарками, тобто велика, та для городська, вона може для України може і не дуже, скажімо, значима, а для наших селян, для всього є.
Тобто ви за те, щоб він депутати не йшов?
Почему? Ні, ну, ні, ну скажімо, це, це в унісон, тому що здорово
Ні, ні, ну я так зрозумів.
То есть, когда он будет депутат, он этим заниматься не будет.
розстраюватися не треба, не, не треба, да.
Отож, не надо.
Але у його робота буде, скажімо, якщо, ну, от, скажімо, тому що, може ми опаз, опаздували з цим ось більш конкретним нашим собранням, для того, щоб як то сконцентруватися. Ну, от ви правильно сказали, що треба якось попробувати,
Запізнились часом раніше трошечки.
За...
скажімо, хоч за ці три дні що-небудь.
Трошки запізнілі дії.
Та не
Да.
Чому? Тому що все-таки треба було це діло, як то кажуть, розкручування цих кандидатів.
винні, у нас є час аж до виборів.